Доброго дня! Нещодавно була рубрика «Кожен турист має побачити в обов'язковому порядку в місті Кам'янці-Подільському найзнаменитіші пам'ятки, які тільки в нас є». Чому я саме висловлююся найзнаменитіші пам'ятки? Ви можете спостерігати, будучи в старому місті, де буквально на пам'ятках архітектури будують можновладці свої кафе, свої будинки, навіть такого масштабного розміру, що ніхто не може зрозуміти, звідки такі кошти мають. Якщо взяти, до прикладу, надбудови, де ми можемо побачити, де відбуваються, належать Шутякові в місті Кам'янці-Подільському, це всі знають. А хто ж він такий? А він найкращий друг самого нардепа, а він колишній е, генерал як при поліції на теперішній час, а колись міліції Хмельницької області. То виходить, якщо ви колишній мент, якщо ви маєте своїх знайомих, близьких друзів, то вам не буде заборони будь-де будувати, забудовувати навіть старе місто, навіть в частині тій, де знаходиться найкраща пам'ятка і гордість нашого міста, стара крепость. І ви можете побачити, де в старому місті просто знищують те, що було надбано століттями і роками. Дякую, в другій частині ми покажемо ближче вам, щоб ви могли зрозуміти, де і яка безкарність, де беззаконня і де немає просто рівноцінності людської совісті.